І так, доброго дня, глядачі мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ось зробив таку приспособу, ну, виключають на світло. <clears throat> Зробив з двигателя два і вісім кіловата е, генератор. Ось я хочу показати, може комусь пригодиться. Ось зараз я покажу. Так. Знайшов хвилинку времени. Ось сьогодні доробити. <clears throat> Тому що треба включати холодильник і це все. Ось два і вісім кіловата двигун. Так. Як це би? Чи буде видно, да? Чи не буде? Так, так. Видно два і вісім кіловата. Трьохфазний. Ось три провода, три фази. Ось нуль виводив е, з катушки, ну, з генера-, цього двигателя, двигателя. Це нуль. І ось три фази. один, два, три. Підсоєднив я конденсаторами тридцять мікрофарад. Три штуки. Е, задіяв дві розетки. Третю я <clears throat> хотів третю поставити, але, <clears throat> але пізніше поставлю. Ось такий приспособі я причепив його. Ось такого трактора, агрегата. Ось дровокол, який я зробив попереді. І думаю, щоб він служив, я собі <clears throat> придумав його сюди поставити, цього двигателя. Ось натягується ремень цим болтом. Натяжка, в принципі, непогана, може і буде ролик, ролик поставити натяжний. Ну, якось так. І хочу показати, що він працює. Це мій перший запуск. От. Ну що ж, давайте покажу, як це все працює. Зараз заведу, тому що неудобно трошки. Так, секунду. Так, секунду, секунду. Як би це. Ах. І ось я завів трактора, тому що одною рукою я не можу. Неудобно, вибачайте. Ну що, е- дам трошки газку.
І ходімо подивимося, скільки вольт. Дивіться, тут переноска вся відключена. Ось. Лишніх проводів немає. Дивимося, що в нас показує. сто сімдесят вісім вольт. Дамо газу. двісті сорок, двісті п'ятдесят. Тут можна збити. двісті тридцять вольт. Ось болгарка на дев'ятсот ватт. Ось провід. Ось розетка. І одною рукою неудобно. Отак. Все працює. Так це все виглядає. Все, дякую, може комусь буде у пригоді це відео. Пишіть коментарі, все розкажу. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Всім пока!